День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі крісло Марк два від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір крісла від краю до краю дев'яносто п'ять сантиметрів. У глибину по бильці крісло займає один метр чотири сантиметри. На бильцях крісла декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ем де еф, колір горіх, на хромованій декоративній ніжці. Принцип розкладки крісла – акордеон. Для того, щоб його розкласти, витягаємо знизу нижню частинку і крісло розкладається. В кріслі є невеликий, но вмісткий короб для зберігання білизни. При розкладанні крісла від основної стіни квартири залишається висока задня спинка. Спальне місце в цьому кріслі сімдесят сантиметрів на один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Для того, щоб скласти крісло, підіймаємо нижню частину, фіксуємо її та надавлюємо. Крісло складається. Обрати іншу тканину на крісло чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!